Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжуємо розмовляти про осінь. Дивіться ще раз, яка вона чарівна! І сьогодні хочу з вами вивчити вірш Наталі Замрії «Осінь фарби готувала». Послухайте його, будь ласка. Наталя Замрія. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Скажіть, будь ласка, про що віршик? Так, про осінь. А що осінь робила? Так, вона фарби готувала, наливала їх у відерця, змішувала, чаклувала, розфарбовувала. Молодці, уважні були. Тож давайте зараз з вами спробуємо вивчити віршик. Наталя Замрія. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз разом з вами будемо повторювати віршик. Наталія Замрія. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ви молодці! Давайте ще раз з вами повторимо віршик. Наталія Замрія. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ви сьогодні просто молодці! Я дуже рада з вами працювати. А зараз до побачення!